У нас в області станом на сьогоднішню хвилину було понад 30 повітряних тривог. На день незалежності таких тривог було понад 10. За цей тиждень ворог обстріляв 4 райони нашої області: це Криворізький район, Нікопольський район, Синельниковський район та Дніпровський район. Над Дніпровським районі була збита ракета. Про ситуацію за минулу ніч вже доповіли ДСНС, тому я на ній зупинятись не буду. Якщо взяти загалом, то від збройної агресії за цей тиждень у нас 26 людей загинуло. З них 25 людей загинуло під час атаки на чаплено. За даними Офісу генерального прокурора, за даними військових, була застосована комплексна. Атака на залізничну станцію, мирну залізничну станцію з використанням ракет С-300 та Іскандеру. Застосування такої високоточної зброї, як Іскандер, свідчить про те, що це був навмисний акт терору. Була обстріляна станція. Через цю станцію здійснюється евакуація людей з Покровська з Донецької області, до Львова. Всі люди, які поранені, отримали, окрім поранень, величезний стрес. Під час атаки мимо станції проїжджала машина. В машині була родина переселенців з Донецької області. Батьки загинули, дівчинка 17 років зараз знаходиться в лікарні. Коли ми кажемо про Криворізький район, то найбільше страждає Золондівська громада та селище Велика Костромка, які на сьогоднішній день межують з Херсонською областю, на якій ведуться бойові дії, ворог продовжує обстрілювати наші громади. Для того щоб сковувати наші війська, щоб вони не рухалися далі. Коли ми кажемо про Нікопольський район, там продовжуються акти терору, ворог зі сторони енергодару, ствольною артилерією та застосуванням РСЗВ під іноді днем, іноді під покровом ночі, маскування проводить обстріли мирної інфраструктури Нікополя. Нікополь це у нас велике промислове місто. Зараз там залишилось 40 тисяч людей. Коли ми кажемо про Синельніковський район, слід розуміти, що найбільш атакам підвергаються ті громади, які сьогодні Межівська громада, Вишемихайловська громада, ті громади, які сьогодні межують з Донецькою та Запорізькими областями, якраз є такими фронтірами на той зоною бойових дій. Якщо подивитися на карту, то нижче ми можемо побачити Маріуполь. А і нижче ми можемо побачити гуляйполе пологи, де сьогодні ведуться де пологи, тимчасово окупована територія, звідти ведуться обстріли саме Сенельниковського району. Стосовно ситуації з переселенцями, ми бачимо вперше за часи війни наступну динаміку, у нас в тому тижні було трохи більше ніж 317 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб. На сьогоднішній день кількість внутрішньопереміщених осіб зменшилася на 2 тисячі людей, тобто 2 тисячі людей виїхали з Дніпропетровщини. Таке відбулося вперше, тому що до цього тільки кількість внутрішньопереміщених осіб, які залишались на Дніпропетровщині, зростала. Ми пов'язані з тим, що кількість обстрілів стала більша загальна кількість обстрілів, вона приблизно 30%. А так було за цей тиждень нанесено по території Дніпропетровщини. Органи державної влади працюють. Ситуація на всіх кордонах, я запевняю всіх наших мешканців, вона стабільна і під повним контролем Збройних сил України. Ворогу нічого неможливо зробити, окрім того, щоб наносити ракетні удари та обстріли, з, де це можливо, зі сторони е -е, ствольної артилерії, РСЗВ тощо. Навіть той обстріл, куди залетіли в кривий ріг, декілька снарядів з ураганів, які дальність якого складає понад 120 кілометрів, за даними військових, ми розуміємо, що десь вони вийшли на межу, яку максимально можливо, зробили такий акт терору. Тому все працює, будь-яких проблем з ліками немає, будь-яких проблем з критичною інфраструктурою немає. Сьогодні наша область готується до того, щоб у нас розпочався вчасно опалювальний сезон. Перевіряються всі котельні. Перевіряються всі мережі. Отримуємо, знаємо інформацію від кабінету міністрів про те, що вже готуються там субвенції у розміру понад 14 мільярдів, які будуть направлені на громади для того, щоб успішно пройти опалювальний сезон. За даними НАКУ, у нас понад 12 мільйонів кубів газу вже закачано в хранилище. При цьому повинно бути десь приблизно 17. Розуміємо, що це буде одна. Один з найбільших складних опальнених сезонів, враховуючи те, що росіяни роблять обстріли цивільної і саме підкреслюють цивільної інфраструктури. Ситуація повністю стабільна і контрольована. Я хочу подякувати нашим поліцейським, нашим ДСНСникам, нашим збройним силам України за те, що захищають народ, захищають наш спокій. І звісно, хочу подякувати нашим ПВО, які захищають наше небо. Я впевнений, що Україна переможе. Перемога буде з нами. Як переможемо, ми відбудуємо нашу країну. Ми ведемо повний облік всіх об'єктів, які постраждали від обстрілів, а ведемо переговори про те, щоб потім залучати кошти для відбудови зруйнованої інфраструктури. Вчора були завершені всі пошукові роботи, тобто, ДСНС, вчора вечора все завершило. Зараз роблять це для того, щоб поновити там сполучення. В тому числі поновити сполучення евакуаційних поїздів, які рухаються з Донецької області. Цілива частка дітей буде вчитись дистанційно, і коли йде діалог з батьками, майже всі батьки не хочуть ризикувати. І зараз єдине, що розглядається в деяких школах, можливо, Початок буде 31 серпня, а в деяких школах початок буде 1 вересня. Для чого? Для того, щоб в якості, наприклад, там десь в якійсь школі йде там 200 дітей-першачків. Зрозуміло, що до цих 200 дітей ще прийде а, батько. Та мати або бабуся, якщо буде ракетна небезпека, сигнал повітряної тривоги, то ці бомбосховища, якими обладнані школи або простіше укриття, вони повинні вмістити всіх. Тому я знаю, що зараз відділ освіти управління освіти розглядає питання про те, щоб в деяких школах можливо це було 31-го, а можливо, частина була першого для того, щоб розділити кількість людей, батьків, щоб в разі сигналу повітряна тривога, всі могли сховатися. Кожний день ДСНС працюють, тому що коли ми кажемо про те, що був удар градами або ураганами, то що слід розуміти, що ворог використовує заборонену зброю, касетні боєприпаси. На початку війни вони використовували такі боєприпаси, які приблизно там за дві доби самознищувалися. Але зараз вони використовують такі боєприпаси в змішанні, тобто частина цих. Називаємо так мін, які розлітаються від ураганів, вони саме знищуються, а частина не знищується. Враховуючи те, що час літо висока трава, то ДСНС працює 24 години на добу. Якщо ми кажемо з вами про підрозділи і гарнізони Нікополя і Криворізького району, то ну, це мужні хлопці, які я не знаю. знаєте, якщо можливо було б сутки всунути там 36 годин. Вони працювали 36 годин, тому що там тривоги лунають. Майже щогодини, там є прильоти щогодини. Повідомляють на поліцію на 102 інформацію, що є якісь вибухонебезпечні предмети. Туди зразу, якщо є дозвіл від ТРО або дозвіл від збройних сил, туди виїжджає наряд ДСНС, тому розмінування йде фактично, можна сказати, ну не зупиняючись.